Дошлюбні стосунки. Дуже модне слово отношения. Я його так і залишив. І от мова йде про те, що потім, які наслідки. І це надзвичайно важливо, тому що люди не знають про наслідки і потім, звичайно, дуже тяжко переживають, деякі навіть чоловіки спиваються і так далі. І от дуже важливо знати прості речі в цьому відношенні. Хотів би для початку зауважити, що ми живемо по плану, по плану є чимало юдейських документів, які говорять про те, як нас знищити, знищити морально, як деградувати нас. От один із планів це є план Аллена Даллеса по плану знищення Росії. Це давній план, сюди Росія мається на увазі там і Україна, і Білорусь, сюди входить як складові частини. І тут основне, основне, як вони пишуть, це розрушити основи нашого розуміння, розрушити наші традиції і таким тільки образом можна знищити. Я приведу приклад. Під час Великої Вітчизняної війни багато жінок попали в полон до німців. І от вони провели дослідження і е, доповідали Гітлеру, що з числа незаміжніх жінок від шістнадцяти до двадцяти чотирьох років дев'яносто з лишнім процентів були дівственницями. Тобто вони ні з ким до того не вступали в зв'язок. І це Гітлер сказав, що в такому разі таку країну не перемогти. Я, що, який зв'язок має не перемогти таку країну? І от, так от ми зараз подивимося далі і зрозуміємо, в чому справа.
Ну, перше, хотів, що хотів би дуже коротко зауважити, що ризик, вступаючи в статеві стосунки дошлюбні, там дуже сильно підвищується ризик венеричних захворювань. Це зрозуміло. І найбільше це захворювання гепатитом. Про це мало хто пише і мало хто говорить, але гепатит саме так і передається. І найбільше захворювання. Далі. Ну, давайте розглянемо дошлюбні стосунки у чоловіків. Як це вплине далі на дітей, на сімейну, сімейні взаємовідносини? Значить, я знаю тільки один пункт, це те, що якщо цей чоловік раніше побував з однією, з другою, з третьою, а ця жінка в нього четверта, то надзвичайно висока вірогідність того, що в нього буде п'ята, шоста, сьома. І це, звичайно, не вплине благотворно на міцність цієї сім'ї. Ну, хоча можуть бути винятки. Я не, не заперечую. Але, але, так воно в основному і є. Далі. Дошлюбні стосунки жінки. Тут справа набагато складніша. Чому? Якщо ми відкриємо віди, слов'яно-арійські віди, і почитаємо, там є, описуються такі закони Ріта. Руна Ріта означає чистоту. І буква Р, вона теж означає чистоту. Закони чистоти. Про що там? Ось основне. Ось основне. В українській немає, я не без перекладу. Віди тільки на російській мові. Українських немає. Перший, первый мужу дщери оставляет ей след духа и крови. Дщерь, дочерь, це мається на увазі дівчина, жінка, дочка. От. Залишає їй слід духа і крові. Що воно таке? Як це зрозуміти? Що за кров? Пояснень немає ніяких. Єдине, що ми можемо з власного досвіду здогадуватись і розшифровувати, про що тут йде мова. І тому ми давайте подивимося на такі схематичні приклади. Ось, наприклад, жінка, чоловік, які чисті, не мали ніяких дошлюбних стосунків. Ось у них дітки, такі ж дітки, як і вони.
Ну, можуть бути більше на матір схожі, там на, більше на, на батька, ну і так далі. Оце є той ідеал, варіант. Можуть бути ще діти, але вони теж будуть такі ж, як і батьки. Давайте розглянемо другий приклад. Мати, батько, але мати мала до того стосунки з іншим чоловіком. Народжується перша ж дитинка і чимало випадків, що вона або як дві краплини води схожа на то, ну народжена то від чоловіка. Чоловік, бачачи це, починає заявляти: ти мені зрадила, ти мені, ти от, ти так клянеться, що ніякої зради не було. І це правда. Зрада була до того, коли до шлюбу жінка вступає в зв'язок з якимось чоловіком, вона вже зраджує своєму чоловікові, з яким вона, за якого вона потім вийде заміж. Все, зрада відбулася. Якщо хлопець вступає в стосунки з якимись е, жінками до шлюбу, то він зраджує своїй майбутній жінці. Це теж є зрада. Оце треба чітко собі поя... І дивіться, народжується дитина і виходять потім скандали ці. Потім, ну, наприклад, народилася там схожа на маму, ну якось не помітно. Добре, якщо, не добре, а легше, коли діти народжуються, і буває так, що схожі всі на маму. Тоді непомітна ця була дошлюбна зрада. Чи мало помітна. Але якщо генетично батько посильніше від матері, то тоді виходить, виходять ось ці. З часом можуть уже народжуватися діти, схожі на батька. Фізично. На це ми говоримо на фізичному плані. Духовно ж, що нам говорить? Про що закони Ріта? Духа і крові. Вони не говорять про тіло. Так по духу ви придивіться до е, своєї сім'ї, там, до навколишніх сімей, з якими ви знайомі, коли батько не може знайти спільну мову з дітьми, з власними дітьми. Там жінка не зраджувала і так далі. Вони можуть бути навіть схожі на нього.
А духовного зв'язку немає. І душевного зв'язку. Або є, но слабий, і він старається, там, намагається якось зблизитися з тою, йому хочеться пригорнути цю дитину, а дитина, ну, вона так вона не, не горниться, вона цього тепла якось і не відчуває. Мужики починають пити там, ну і так далі. По-різному. Оце треба, звичайно, от враховувати. Я ще хочу нагадати е, слідуючим. Колись в давнину, е, ну от щось, війна, наприклад, із вісі, ну, тобто з поселення, відправлялися на війну. Частина чоловіків йшла на війну. Назад повертались не всі. І якщо жінки залишалися там без дітей чи з дітьми, вдови, тоді що робили? Як правило, брат відновлював рід свого брата. Тобто той брат, який тут має, а він же теж має сім'ю. Тобто він уже брав собі, як ніби другу жінку брав, чи другу, чи, чи другу, третю жінку брав. І їм відновлював рід. Е, ці діти, що народжувалися вже від цього чоловіка, це були їм ні прізвище його не, не присвоювали, ні по батькові його не присвоювали, а їм прізвище було того першого чоловіка, який загинув, і прізвище, і по батькові. І схожі вони були, як правило, на нього, на того. Звичайно, цей брат мав обов'язок не тільки от, переспати там з жінкою, але і, звичайно, по вихованню дітей і по догляду за сім'єю. Тобто на нього вже лягав обов'язок на дві там, чи на три сім'ї доглядати. Ну, можна ще привести приклади, таких дуже багато є на голубах, на конях. Якщо якісь є люди, які займаються розведенням чистопородних голубів. І, наприклад, випустив голуби, потім дивиться, якась голубка спарилася з якимось цезарем чи, чи, чи якоюсь іншої породи голубом. Він тут же помічав цю голубку, і тільки вона прилетіла, тут же її скручували в голову. В момент. Чому так жорстоко? Тому що від неї потомства Даної породи вже не буде. Це теж зрозуміло. Так само з кіньми. Якщо, ну, візьмемо якусь породу, там, орловський рисак, там, ну, чи будь-яку породу. І от кобилицю спарували з жеребцем іншої породи, вона народила, чи, не, чи навіть не народила там, а потім її спарювали з, там уже саме з цієї породи орловським рисаком. Все. Породи орловського рисака не буде. Це буде суміш. І про це всі знають. І тому в такому випадку таких кобилиць вже вибраковували. І тому ще раз хочу нагадати, коли в давнину батьки приходили е, сватати, сватати наречену, е, то вони завжди у батьків питали, дівка чиста, це мається на увазі, що чи вона дійсно е, з кимось вступала у взаємовідносини, чи не вступала. Якщо чиста, її розглядали як наречену, там придивлялись і так далі, і в кінці кінців сватали. Якщо не чиста, все, розмови не було. Їм було або не могли вийти заміж, або, надзвичайно, було проблематично вийти заміж. От неспроста, тому що е, зрозуміло по яким причинам. І тут є ще один нюанс. Якщо в даному випадку, який ми розглядали, ця жінка, ну візьмемо, наприклад, ці чоловік і жінка там слов'яни, нема, чи корейці, ну неважно, візьмемо слов'ян. Вона вступила в зв'язок до того, вона вступила в зв'язок зі слов'янином. То тут, в принципі, великих проблем немає. Але якщо вона вступила в зв'язок з людьми, з чоловіками іншого виду, наприклад, там, з жовтими, там, чи з червоним, чи з євреєм, все, слов'ян в цьому роду більше не буде. І, ну, якщо є бажання, можна подивитися в інтернеті фільм «Геноцид, Тихий геноцид білої раси». Дуже цікавий фільм, я його переказувати не буду, але він дуже тривожний і наводить на багато роздумів, що пора вже одуматися і вести себе вже зовсім по-іншому.
Ну от, тепер, ну, оскільки життя не таке просте, як би нам хотілося, коли чоловік жениться на жінці розведеній, або яка раніше вступала з кимось там хоча б один раз, вступала вже в позашлюбні відносини, то треба вже уявляти собі наслідки, тобто по відношенню до дітей. І треба, треба мати надзвичайно великий запас любові, терпіння і розуміння того, як зробити цих дітей своїми, щоб вони були ваші. Це є надзвичайно важливо. І е, наостанок хочу підкреслити, що оцей варіант, коли обоє чисті, як ми кажемо, чисті, вступили в шлюб і більше ніколи ні з ким не бували. Тоді велика радість для чоловіка мати таку жінку. І для нього, звичайно, велика честь носити на руках таку жінку. Вона цього заслужила. І так само жінка, маючи такого чоловіка, який ні з ким ніколи не бував, крім неї, тільки е, з нею мав стосунки, цінити його самим, самою високою оцінкою. І в такому випадку, в такому випадку щастя може бути найбільшим. Більшого щастя не буває.